Так сталося, що одного дня моїм батькам потрібно було поїхати в сусіднє село, і моє село, воно було ближче до Києва, а між моїм селом і тим селом, куди потрібно було їхати моїм батькам, проходила річка. І підірвали міст, який з'єднував наші села. І я розуміла, що в тому селі дуже багато російських військових, тому що вони не можуть переїхати в наше село, в них там ціла база, але моїм батькам потрібно було туди поїхати. Я стояла в кімнаті, дивилася в вікно, бачила, як їхали мої батьки, і я дуже сильно хвилювалася за них. Але як добре, що ми маємо можливість молитися до Бога, і Бог той, який завжди чує наші молитви. І невдовзі повертаються мої батьки, і мама розповідає, що коли вони заїхали в те село, з одного подвір'я вийшов російський солдат, і він спитав батьків, куди вони їдуть. І мої батьки повідомили йому, він сказав, ви поки не можете туди їхати, я позвоню командиру, дізнаюсь, якщо він вас пустить, тоді поїдете. І ось коли він позвонив до командира, мої батьки, вони чули цю розмову, цей командир почав дуже сильно ругатися і сказав розстріляти їх. Але солдат, він просто завершив розмову, сказав моїм батькам, вас туди не пропускають, повертайтеся назад. І саме мої батьки після приказу розстріляти повернулися додому абсолютно живими і здоровими. Це міг зробити тільки мій Бог, який чує молитви. Слава Богу!